Ladies and
Пані та панове,
I want to talk
я хочу поговорити про майбутнє, майбутнє Європи з вами, що, власне, означає майбутнє більшості людей тут.
future of Europe with you, which basically means the now all
Саме зараз всі погляди спрямовані на Вашингтон.
on Washington. Who's actually
Але хто, власне, дивиться на Європу зараз?
That's the key question for
І це ключове запитання для Європи. І це не лише про ідеї, це про людей насамперед, про те, як вони будуть жити у світі, який постійно змінюється.
They will live 20 hours ago, inauguration took
20 годин тому відбулася інавгурація президента Трампа у Вашингтоні, і зараз всі очікують на те, що він зробить далі. Його перші виконавчі укази вже показали чіткі пріоритети.
most of the world's
Більшість світу зараз думає, то що станеться з їхніми взаєминами з Америкою, що станеться з союзами, з підтримкою, з торгівлею.
what's gonna happen How does President Trump
Як президент Трамп планує завершувати війни? Але ніхто не запитує,
kinds of questions about
не задає запитання такого ж типу щодо Європи.
be honest about that.
І ми повинні бути чесними щодо цього. Коли ми в Європі дивимося на Сполучені Штати як на нашого союзника,
They are an
стає зрозуміло, що вони незамінний союзник. В часи війни всі турбуються про те, чи будуть США разом з ними. І кожен союзник переживає про це.
Does anyone
Але чи хтось у Сполучених Штатах переживає, що Європа може одного дня покинути їх, може перестати бути їхнім союзником?
might stop
І відповідь – ні.
Washington does not believe
Вашингтон не вірить, що Європа може принести їм щось, що є справді значущим. Я пам'ятаю, справді, я пам'ятаю минулорічний безпековий азійський саміт у Сінгапурі, Шангрі-Ла Діалог.
their representatives
Там представники делегації Сполучених Штатів відкрито, відкрито сказали, їхнім головним безпековим пріоритетом є Тихоокеанський регіон, другим є Близький Схід та регіон Затоки, і лише на третьому місці Європа.
security priority And that was under the previous
І це було за попередньої адміністрації.
even notice Europe.
І чи буде президент Трамп навіть помічати Європу, чи він вбачає НАТО як необхідність, чи поважатиме він європейські інституції? Пані та панове, Європа не може дозволити бути другою чи третьою для своїх союзників. Якщо це станеться, світ почне рухатися вперед без Європи. І це світ, який не буде комфортним або сприятливим для всіх європейців.
Or beneficial for all Europeans. Europe needs to compete for the top spot in priorities, alliances, and technological development.
Європа потребує, повинна змагатися за чільне місце у пріоритетах, союзах та в технологічному розвитку.
And we are at yet another turning point, which some see as a problem for Europe, but others call a chance.
І ми зараз на ще одному переломному моменті, який дехто бачить як проблему для Європи, але інші називають його шансом.
Europe must establish itself as a strong global player,
Європа повинна відбутися як сильний глобальний гравець,
as an indispensable player.
як незамінний гравець.
Let's not forget, there is no ocean separating European countries from Russia.
Давайте не забувати, немає океану, який відділяє європейські країни від Росії.
And European leaders should remember these battles involving North Korean soldiers are now happening in places geographically closer to Davos than to Pyongyang.
І європейські лідери повинні пам'ятати це. Битви із залученням північнокорейських солдат зараз відбуваються в місцях географічно ближчих до Давосу, ніж до Пхеньяну.
Russia is turning into a version of North Korea, a country where human life means nothing.
Росія перетворюється на версію Північної Кореї, країни, де людське життя нічого не означає, але вони мають ядерну зброю та пекуче бажання зробити життя своїх сусідів жалюгідними.
But they have nuclear weapons and burning desire to make their neighbors' lives miserable. Even though Russia's overall economic potential is way smaller than Europe's, it produces several times more armor and military equipment than all of Europe combined.
Навіть попри те, що російський загальний економічний потенціал набагато менший, ніж потенціал Європи, вона виробляє в декілька разів більше боєприпасів та військового обладнання, ніж вся Європа разом.
That's exactly the path of war Moscow chooses to take.
Це, власне, шлях війн, який вирішила взяти Москва.
Putin signed a new strategic deal with Iran.
Путін підписав нову стратегічну угоду з Іраном.
He already has a comprehensive treaty with North Korea.
Він вже має цілісну угоду з Північною Кореєю.
Whom do they make such deals against?
Проти кого вони роблять такі угоди?
Against you, against us, against Europe, against America.
Проти вас, проти нас, проти Європи, проти Америки.
We must not forget about it.
Ми повинні не забувати це.
It's not by chance these are their
Це не випадковість. Це їхні стратегічні пріоритети, і наші пріоритети повинні відповідати виклику в політиці та в обороні і в економіці.
strategic priorities, and our priorities must match the challenge in politics, in defense, and in economy. Such threats can only be countered and only countered together.
Такі загрози, з ними можна справитися тільки разом.
Even when it comes to army size, Russia can field about 1.3, maybe 1.5 million troops.
Навіть в тому, що стосується розміру армії, Росія може виставити близько 1,3-1,5 мільйона солдат.
We've got more than 800,000 in our military.
Ми маємо в нашій армії понад 800 тисяч.
Second after us comes France with over 200,000, then Germany, Italy, and UK.
Другий за нами – французи, понад 200 тисяч військ, потім Німеччина, Італія та Сполучене Королівство.
Everyone else has less.
Всі інші мають менше.
This isn't a situation where one country can secure itself alone.
Це не є ситуацією, в якій одна країна може убезпечити себе самостійно.
It's about all of us standing together to mean something.
Це про те, що всі ми повинні бути разом, щоби це щось значило.
For now, thankfully, the influence of Iran's regime is weakening.
Зараз, на щастя, вплив режиму Ірану послаблюється.
This gives hope for Syria and Lebanon, and they should too become examples of how life can recover after war.
Це дає надію для Сирії та Лівану. І вони також повинні стати прикладами того, як життя може відновлюватися після війни.
And Ukraine already starting to support the new Syria.
І Україна вже починає підтримувати нову Сирію.
Our ministers have been to Damascus and we've launched a food aid program for Syria called Food from Ukraine.
Наші міністри були в Дамаску, і ми розпочали програму допомоги з продовольством для Сирії, яка називається «Продовольство з України», і ми залучаємо наших партнерів до інвестування у ці поставки і у розбудові об'єктів постачання продовольства.
And we are getting our partners involved to invest in these deliveries and in building food production facilities. And Europe could totally step in as a security donor for Syria.
І Європа також може стати безпековим донором для Сирії.
Time to stop getting headaches from that direction.
Настав час перестати мати головний біль через цей регіон, і Європа разом із Америкою повинна знищити іранську загрозу.
And Europe together with America should put paid to the Iranian threat. Next, right now, it's not clear whether Europe will even have a
Далі. Саме зараз не зрозуміло, чи Європа взагалі матиме місце за столом, коли війна проти нашої країни завершиться.
table when the war against our country ends. And we see how much influence China has on Russia.
І ми бачимо, як багато впливу Китай має на Росію.
And we are deeply grateful to Europe for all the support it's given our country during this war.
І ми глибоко вдячні Європі за всю підтримку, яку вона надала нашій країні під час цієї війни.
But will President Trump listen to Europe?
Але чи слухатиме президент Трамп Європу?
Or will he negotiate with Russia and China without Europe?
Чи буде він вести переговори з Росією та Китаєм без Європи?
Europe needs to learn how to fully take care of itself so that the world can't afford to ignore it.
Європа повинна навчитися, як цілком самостійно дбати про себе, щоби світ не міг дозволити собі ігнорувати її.
It's vital to maintain unity in Europe, because the world doesn't care about just Budapest or Brussels.
Життєво необхідно зберігати єдність в Європі, тому що світ не турбується лише про Будапешт чи Брюссель.
It cares about Europe as a whole.
Він сприймає Європу як цілісність.
And we need a united European security and defense policy, and all European countries must be willing to spend as much on security as is truly needed, not just as much as they have gotten used to during years of neglect.
І нам потрібна спільна європейська безпекова та оборонна політика, і всі європейські країни повинні бути готовими витрачати стільки на безпеку, як справді є необхідним, не лише стільки, як вони звикли під час років нехтування.
If it takes 5% on GDP to cover defense, then so be it.
Якщо потрібно 5% ВВП, щоб покрити витрати на оборону, тоді потрібно 5%.
5% it is. And there is no need to play with people's emotions that defense should be compensated at the expense of medicine or pension, something else.
І немає потреби гратися з людськими емоціями, що оборона повинна бути компенсована за рахунок медицини чи пенсії, чи чогось інакшого.
That's really not fair.
Це справді несправедливо.
We have already
Ми вже запустили моделі співпраці з українською оборонкою, які можуть зробити всю Європу міцнішою.
set up models of cooperation for Ukraine's defense that can make all of Europe stronger. We are building drones, together, including some totally unique ones that no one else in the world has.
Ми будуємо дрони, ми виробляємо дрони разом, включно з деякими абсолютно унікальними, яких ні в кого в світі більше немає.
And we are producing artillery together and in Ukraine, and it's much cheaper and faster than in any other country in the world.
І ми виробляємо артилерію разом, і в Україні. Це набагато дешевше та швидше, ніж у будь-якій іншій країні у світі.
And investing now in Ukrainian drone production is investing not only in security of Europe, but the ability of Europe to be a security guarantor for other vital
І інвестування зараз у виробництво українських дронів – це інвестиція не тільки у безпеку Європи, але у здатність Європи бути безпековим гарантом для інших життєво важливих регіонів.
And we need to start building air defense systems together, ones that can actually handle all types of cruise and ballistic missiles.
І нам потрібно почати виробляти системи ППО разом, такі, які можуть справлятися з усіма типами крилатих та балістичних ракет.
Europe needs its own version of the Iron Dome, something that can deal with any kind of threat.
Європа потребує своєї власної версії залізного купола, такої, яка може подолати будь-яку загрозу.
We can't rely on goodwill from a few capitals when it comes to Europe's security, and whether it's Washington, Berlin, Paris, London, Rome, or after Putin kicks the bucket
Ми не можемо сподіватися на добру волю від кількох столиць в тому, що стосується європейської безпеки. Незалежно від того, це Вашингтон, Берлін, Париж, Лондон, Рим чи після того, як Путін відкинеться,
imaginary Democrat in Moscow someday.
якийсь уявний демократ у Москві одного дня.
And we
І ми повинні впевнитися, що жодна європейська країна не є залежною від єдиного постачальника енергетики, особливо не від Росії.
need to make sure no European country is dependent on a single energy supplier, especially not Russia. Right now, things are on our side.
Саме зараз речі на нашій стороні.
President Trump is going to export more energy, but Europe needs to step up and do more long-term work to secure real energy independence.
Президент Трамп збирається експортувати більше енергетики, але Європа повинна втрутитися і робити більше довгострокової роботи, щоб забезпечити справжню енергетичну незалежність.
You can't keep buying gas from Moscow while also expecting security guarantees, help, and backup from the Americans.
Не можна продовжувати купляти газ із Москви, в той самий час очікуючи безпекових гарантій, допомоги та підтримки від американців.
That's just wrong.
Це просто неправильно.
For example,
Наприклад,
the Prime Minister of Slovakia is not seeking access to the US gas, but does not lose hope to enjoy US security umbrella.
прем'єр-міністр Словаччини не шукає доступу до газу зі Сполучених Штатів, але не втрачає надії насолоджуватися безпековою парасолькою США.
And Europe must have a seat at the table when deals about war and peace are made.
І Європа повинна мати місце за столом, коли укладатимуться угоди про війну та мир.
And I'm not just talking about Ukraine here.
І я тут говорю не лише про Україну, це повинно бути стандартом.
This should be the standard. Europe deserves to be more than just bystander.
Європа заслуговує бути більше, ніж спостерігачем,
When its leaders reduced to
ніж коли її лідери просто постять щось у X після того, як вже укладена угода.
posting on X after an agreement has already been made. Europe needs to shape the terms of those deals.
Європа повинна визначати умови цих домовленостей.
Next, we need a completely new, bolder approach to tech companies and technological development.
Далі нам потрібен повністю новий, сміливіший підхід до технологічних компаній та технологічного розвитку.
If we waste time, Europe will lose this century.
Якщо ми втратимо час, Європа втратить це століття.
And now Europe is falling behind in the development of artificial intelligence.
Зараз Європа відстає у розвитку штучного інтелекту.
Already, TikTok's algorithms are more powerful than some governments.
Вже алгоритми Тіктоку сильніші, ніж деякі уряди.
Already, the fate of small countries depends more on the owns of tech companies than on their laws.
Вже доля менших країн залежить більше від власників технологічних компаній, ніж від їхніх законів.
Already, Europe is not leading in the global tech race, falling behind both America and China.
Вже Європа не є лідером у глобальному технологічному рейсі, відстає від Америки та Китаю.
This isn't some minor issue, it's about weakness, first technological and economic, then political.
Це не якась незначна проблема, це про слабкість. Перше технологічну та економічну, потім політичну.
And Europe is often more focused on regulation than on freedom, but when smart regulation is needed, Brussels hesitates.
І Європа часто більше сфокусована на регулюванні, ніж на свободі. Але коли необхідне розумне регулювання, Брюссель сумнівається.
We should ensure maximum tech development in Europe and together make all the difficult decisions for the whole Europe.
Ми повинні забезпечити максимум технічного розвитку у Європі та разом робити всі значні рішення для всієї Європи, від виробництва зброї до технологічного розвитку.
From weapons production to tech development, Europe must lead.
Європа повинна бути лідером, і Європа повинна стати найбільш привабливим ринком у світі.
And Europe must become the most attractive market in the world, and that's achievable.
І цього можна досягти.
And finally,
І, зрештою,
Europe must be able to guarantee peace, peace and security for everybody, for itself and for others, for those in the world who matter to Europe.
Європа повинна бути у змозі гарантувати мир, мир та безпеку для всіх, для себе та для інших, для тих у світі, хто є важливим для Європи.
Europe deserves to be strong, and for this, Europe needs the EU and NATO.
Європа заслуговує бути сильною, і для цього Європа потребує ЄС та НАТО.
Is this possible without Ukraine and without a just end to Russia's war against Ukraine?
Чи це можливо без України та без справедливого кінця російської війни проти України?
Certain the answer is no.
Я певен, що відповідь – ні.
Only real security guarantees for us will serve as real security guarantees for everyone in Europe.
Лише реальні безпекові гарантії для нас слугуватимуть реальними безпековими гарантіями для всіх у Європі.
And we must ensure that America also sees us as essential.
І ми повинні забезпечити, щоб Америка також бачила нас важливими.
For that to happen, America's focus must shift to Europe so that one day in Washington they will say, all eyes on Europe, not because of war, but because of the opportunities in Europe.
Щоб це сталося, фокус Америки повинен зміститися на Європу, щоб одного дня у Вашингтоні вони сказали: всі погляди спрямовані на Європу. І не через війну, а через те, що в Європі є можливості.
Europe needs to know how to defend itself.
Європа повинна знати, як захистити себе.
Hundreds of millions of people
Сотні мільйонів людей відвідують Європу, щоб побачити її пам'ятки, щоб повчитися з її культурної спадщини.
visit Europe to see its landmarks, to learn from its cultural heritage. Millions in the world dream of living like the Europeans do, and will we be able to keep it and pass it to our children?
Мільйони у світі мріють про те, щоб жити, як живуть європейці. Чи зможемо ми утримати це і передати це нашим дітям, якщо ми в Європі можемо відповісти позитивно, Америка потребуватиме Європи так само, як інших глобальних гравців.
If we in Europe can answer positively, America will need Europe as well as other global players. Europe must shape history for itself and its allies to remain not just relevant, but alive and great.
Європа повинна формувати історію для себе та її союзників, щоб залишатися не лише релевантною, але живою та великою.
Thank you. Слава Україні!
Дякую вам. Слава Україні!